З новою силою піднялися бунти у США. Крики та потрощені будівлі. Люди вже вийшли зі зброєю, бо влада, як то кажуть, докерувалася. Конгрес теж не залишився осторонь і долучився до виступів, особливо через позицію Трампа, який вже ледь не напряму говорить за капітуляцію України. Та раптом трон під ним зашатався, а диктаторські накази та поразку українців відміняють. Деталі обговоримо далі. Усім вітання, я вдячна вам за те, що обираєте PTV UA задля того, аби дізнаватися останні актуальні події. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі. А я буду розпочинати. Повстанці, які виступають проти цілої низки напрямів політики президента США Дональда Трампа, вийшли на вулиці в усій країні, зокрема і біля будівлі Капітолію США. Побоювання американців охоплюють весь спектр політики Трампа, включно із зовнішньо, зокрема через переговори, на яких Трамп може здати Україну. Так, один із протестувальників сказав, що адміністрація Трампа намагається демонтувати і саботувати військовий альянс, умиротворяючи Росію замість того, щоб допомагати Україні. І через це вони силою підуть проти своєї влади. Бунтівники принесли з собою перевернуті прапори США і виконали гімн країни. Немає нічого більш патріотичного, ніж боротьба із тиранією. Кейтілін Робертсон, яка також була на мітингу, пояснила, що перевернутий прапор США – це символ лиха і того, що країна перебуває в конституційній кризі. І прийшов час змістити нелегітимну владу. Цікаво, що сам Дональд Трамп заявив у соціальних мережах, що не зверне увагу на побоювання, що його масштабні дії можуть порушувати закони, опублікувавши таку відповідь: «Той, хто рятує свою країну, не порушує жодних законів». Ну а тим же часом масштабні протести та акції не вщухають проти мільярдера Ілона Маска. Так, на ремонтному заводі Тесла у Лас-Вегасі відбулася стрілянина, а також там підпалили декілька авто. У Федеральному бюро розслідувань вважають, що це була цілеспрямована атака на об'єкти Тесла. Правоохоронці по всій території США розслідують хвилі нападів на автосалони, зарядні станції та автомобілі, які належать компанії мільярдера Ілона Маска. Генеральна прокурорка США Памела Бонді розповіла, що звинувачення вже висунули кільком злочинцям. За інформацією поліції, на відео з камер спостереження можна побачити, як людина, одягнена у чорний одяг, стріляла по автомобілях і підпалила два із них пляшками із запальною сумішшю. Один коктейль Молотова знайшли всередині третьої машини. Як повідомляло Сі Ен Ен, ще один інцидент стався в Південній Кароліні. Тоді двадцятичотирьохрічний Деніел Кларк Паундер був заарештований за підпал зарядної станції Тесла. Перед нападом він залишив написи «Long Live Ukraine» та образи на Трампа. А найбільш гучні інциденти відбулися у містах північного заходу США, що мають сильні антимасковські та антитрампівські настрої. Насамперед, наприклад, мешканцю Орегону висунуто звинувачення у тому, що він кинув декілька пляшок із запалювальною сумішю в магазин Тесла, а потім повернувся та відкрив вогонь по вітринах. У передмісті Портленда невідомі обстріляли виставковий зал Тесла, випустивши понад дюжину куль і пошкодивши автомобілі та вікна. Це був вже другий напад на цей магазин за тиждень. У Сіетлі на початку місяця було підпалено чотири автомобілі Cybertruck на стоянці Тесла. Сам Ілон Маск також не залишив це без уваги. Він назвав підпали своїх автомобілів цинічним і жахливим актом. Президент США Дональд Трамп у своїй соціальній мережі Truth Social теж наголосив, що люди, яких спіймають на саботажі Тесла, мають дуже великі шанси потрапити до в'язниці на термін до двадцяти років. За його словами, це також стосується спонсорів. У свою чергу генпрокурорка Бонді зауважила, що дні вчинення злочинів без наслідків закінчилися. Нехай це буде попередженням. Якщо ви приєднаєтеся до цієї хвилі внутрішнього нападу на власності Тесла, Міністерство юстиції посадить вас за ґрати, додала вона. Раніше генеральна прокурорка США вже повідомляла про затримання підозрюваних у подібних нападах, однак їхніх імен тоді не називали. Ну а далі ми з вами поговоримо також і про те, що група американських сенаторів від республіканської та демократичної партій закликала адміністрацію президента США Дональда Трампа передати Україні понад триста мільярдів доларів арештованих російських активів, а також спонукати союзників до аналогічних дій. Вони вважають, що усі гроші мають спрямовуватися безпосередньо на підтримку Києва, а не лише прибуток із відсотків, повідомляє агентство Reuters. Загалом у листі, надісланому державному секретарю Марко Рубіо, сенатори запитують, чи розглядає адміністрація США можливість використання усіх доступних фінансових інструментів для посилення тиску на Росію із метою припинення війни. Зокрема, вони поцікавилися, чи вважає адміністрація, що заморожені активи США та Є С можуть слугувати важелем впливу у переговорах із Москвою. Документ підписали сенатори-республіканці Тодд Янг і Ліндсі Грем, а також демократи Річард Блюменталь і Тім Кейн. За даними Reuters, цей лист є рідкісним прикладом публічного заклику високопоставлених республіканців до жорсткішої політики щодо Росії. Видання зазначає, що більшість проукраїнських республіканців у Конгресі зберігали мовчання після пом'якшення політичного курсу Трампа щодо Росії. Окрім цього, у своєму листі сенатори запитали, чи розробляє адміністрація США стратегію для залучення Є С, джі сім та інших союзників до використання російських державних активів. Вони також поцікавилися, чи буде дозволено Україні використовувати заморожені в США кошти для закупівлі оборонного обладнання. Ну а сам лист відправили напередодні того, як у Саудівській Аравії відбулися переговори між представниками США і Росії. Обговорення стосувалося можливого припинення бойових дій у Чорному морі як частини ширшої угоди щодо завершення війни в Україні. До речі, варто зазначити, що члени Конгресу США роками закликають використати конфісковані російські активи для відновлення України, щоб не витрачати більше доларів американських платників податків на конфлікти, чинити тиск на Москву, щоб досягти мирної угоди. Ну а ми повертаємося до розмов про Ілона Маска, адже стало відомо, що власники електромобілів Тесла, побоюючись за власну безпеку та збереження своїх транспортних засобів, вигадують нові способи дистанціюватися від скандального бренду. На вулицях почали частіше помічати електроавтомобілі Тесла без оригінальних емблем. Замість них встановили логотипи інших автовиробників, до прикладу Audi, Mazda, Honda тощо.
Більше того, як повідомляє Reuters, американці масово продають свої Тесла через політику Ілона Маска. Так, кількість продажів вживаних автомобілів Тесла за минулий місяць суттєво зросла, оскільки американці невдоволені суперечливою поведінкою Ілона Маска в політиці та в адміністрації президента Трампа. До речі, варто зауважити, що Tesla Cybertruck також втрачає популярність у США через політичну позицію Маска. Значна частина клієнтів бренду демонструє своє невдоволення, відмовляючись від придбання нових автомобілів та навіть наклеюючи саркастичні написи на вже придбані Тесла. Водночас американський мільярдер та очільник департаменту ефективності уряду США Доджі Ілон Маск повідомив, що урядова команда щодня отримує погрози щодо їх усунення. Про це також пише Reuters. Так, Маск стверджує, що члени його команди департаменту урядової ефективності щодня отримують погрози. Відповідну інформацію він оприлюднив під час засідання уряду у Білому домі. Проте посадовець не надав подробиць. Ну а ми нагадаємо, що нещодавно з департаменту ефективності уряду під керівництвом Ілона Маска в США пішов у відставку двадцять один працівник, пояснюючи це тим, що відмовляються використовувати свій технічний досвід для руйнування критично важливих державних послуг. Тоді віце-президент США Джей Ді Венс повідомив, що Ілон Маск припустився низки помилок, працюючи над проєктом Департаменту ефективності державного управління Доджі із скороченням федерального уряду. Ну а тим часом історик, політолог, професор е, Ратгерського університету Олександр Мотиль зазначив, що заворушення у США свідчить про готовність людей до радикальних дій. Трамп має підтримку близько двадцяти п'яти-тридцяти відсотків населення, які залишаються вірними йому за будь-яких умов. Водночас п'ятдесят відсотків голосували проти нього, а двадцять відсотків підтримали ситуативно через неприязнь до Байдена. Заворушення проти адміністрації Трампа вже почалися. Наприклад, нещодавно біля мого будинку зібралося близько двох-трьох тисяч людей, які скандували «Ми відкидаємо таку владу в Америці». Також були демонстрації біля салонів Тесла, де навіть розбивали вікна. І це свідчить про готовність людей навіть до радикальних протестів, розповів Мотиль. Америка має довгу традицію таких дій, як і з боку лівих, так і правих сил. У цьому вона може перейняти досвід тисяча дев'ятсот шістдесятих років, зауважив політолог. Цитую. Тоді відбувалися масові демонстрації за права людини та права афроамериканців проти війни у В'єтнамі. Історія повториться. У цьому немає сумніву. Питання лише у тому, як Трамп реагуватиме на ці акції. Він може застосувати силу, що призведе до відповіді з боку демонстрантів. У тисяча дев'ятсот шістдесятих роках діяли різні підпільні організації, які кидали бомби, влаштовували стрілянини тощо. До цього може дійти дуже легко, сказав Мотиль. Якщо Трамп продовжить дотримуватися такої політики, яку провалив ос-, яку проводив останні п'ять тижнів, це може призвести до того, що за півроку чи рік американська демократія опиниться під загрозою. У результаті країна може перетворитися на авторитарну систему або навіть диктатуру. На жаль, усе рухається саме у цьому напрямі, резюмував історик. На тлі останніх подій, що відбуваються в Америці, Дональд Трамп заявив, що США планують повернути гроші, які в них нібито вкрали, шляхом запровадження тарифів проти інших країн.
Трамп повідомив, що другого квітня стане днем рівності та днем звільнення. Так, американський президент заявив, що може дати багатьом країнам послаблення щодо тарифів, оскільки його крайній термін другого квітня для введення взаємних тарифів для торгових партнерів США наближається. Передає Сі Ен Ен. Я можу дати багатьом країнам послаблення, але це буде на взаємній основі, сказав Трамп журналістам у Білому домі. Він зазначив, що Європейський Союз погодився знизити мита на автомобілі до двох з половиною відсотків в межах угоди з адміністрацією Трампа. Цитую. Ми оголосимо про деякі додаткові тарифи протягом наступних декількох днів. Що стосуватиметься автомобілів, машин, лісоматеріалів і мікросхем, розповів Трамп, наголосивши, що другого квітня буде великим днем і днем звільнення. За його словами, США повернуть частину грошей, які у них забрали. Нагадаємо, що раніше Дональд Трамп анонсував нові мита для держав, які купуватимуть нафту чи газ у Венесуели. За його словами, будь-яка країна, яка купує нафту або газ у Венесуели, буде змушена платити Сполученим Штатам мита в розмірі двадцять п'ять відсотків за будь-яку торгівлю. Цей тариф планують запровадити із другого квітня. Він пояснив своє рішення тим, що Венесуела начебто відправила до Штатів під прикриттям десятки тисяч високопоставлених та інших злочинців. Багато із них є людьми дуже жорсткого характеру.
Далі говоримо про те, чого побоюються у Російській Федерації. А там з економікою серйозні проблеми, і Путін вже це сам помічає, адже величезні просто кошти витрачаються на війну проти України, на знищення наших територій. Так ось російський Центробанк за кілька тижнів до переговорів між президентом США Дональдом Трампом і російським диктатором Володимиром Путіним попереджав Кремль про можливість тривалого падіння цін на нафту, подібного до того, що передував розпаду ес ер ес ер. Про це повідомляє Reuters. Уточнюється, що такий сценарій, за прогнозом російського Центробанку, можливий, якщо Сполучені Штати Америки та ОПЕК наповнять ринок чорним золотом, збільшивши обсяги видобутку. За даними видання, відповідну доповідь було представлено кремлівським політикам <clears throat> у вигляді презентації, обговорення якої проходило під головуванням прем'єр-міністра Ерефії Михайла Мішустіна. Значний ризик становить ціна на нафту, йшлося в доповіді. Російський Ц Б звернув увагу на значне зростання видобутку нафти в США і за межами ОПЕК, а також попередив, що резервні потужності ОПЕК близькі до рекордного рівня і можуть бути прирівняні до обсягу експорту російської сирої нафти. Історичний прецедент після періоду високих цін на нафту в тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому — тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому роках вісімнадцять років низьких цін на нафту було написано на одному зі слайдів. Журналісти також нагадали, що через обвал цін на нафту в тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках радянська економіка різко пішла під укіс, що призвело в кінцевому підсумку до розпаду Радянського Союзу в тисяча дев'ятсот вісімдесят, тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому Москва наголосила на дефолті за зовнішнім боргом. Це сталося після обвалу цін на нафту до десяти доларів за барель. Водночас у дві тисячі восьмому році Росія задіяла свої фіскальні та резервні буфери, щоб стабілізувати економіку та стримати рівень безробіття. Ось така наразі ситуація у Російській Федерації. Ну і далі також говоримо про актуальні новини, а саме про зустріч, яка відбувалася між представниками США та України, і Дональд Трамп заявив таке. Угода про рідкісно земельні копалини з Україною укладена. Незабаром відбудеться підписання угоди, пишуть ЗМІ президента США. Також, за словами Дональда Трампа, між Києвом і Вашингтоном тривають перемовини щодо власності на електростанцію. Ймовірно, йдеться про окуповану росіянами ЗАЕС. Що саме сказав Трамп? Ми уклали угоду щодо рідкісних земель, скоро підпишемо, ми зараз говоримо про територію. Тобто, все-таки Дональд Трамп, скажімо так, домігся свого, він дуже хотів підписати цю угоду щодо рідкісноземельних металів, вони були для нього дуже важливими, і ось бачимо, так сталося. Але й знаємо, що президент нашої держави не погодився, якби у цій угоді не було гарантій безпеки для України. Тож всіх деталей будемо, звісно ж, очікувати. Далі говоримо про заяви Віткоффа більш детально, адже Кремль не може повірити своїй удачі через його коментарі. Кремль радіє і не може повірити своїй удачі через слова спецпредставника президента США Дональда Трампа Стіва Віткоффа про те, що російський диктатор Путін не має наміру захопити всю Європу, а також про окуповані українські землі. Як зазначає Sky News, у своєму аналізі у Москві насолоджуються коментарями Віткоффа, які потрапили на перші шпальти всіх російських газет. Інтерв'ю представника Трампа скандальному журналісту Такеру Карлсону спонукало розмови про взаємне тяжіння між Білим домом і Кремлем. Видання зазначило, що це тому, що Віткофф повторив багато кремлівських наративів, що Путін хоче миру, що страхи європейців перед подальшим російським просуванням абсурдні, що першопричина війни не російська агресія, а саме питання української державності. Журналісти Sky News навели кілька прикладів того, про що писали російські газети з цього приводу. Перший з них – це матеріал «Независимой газети», яка написала, що Москва не може повірити у свою удачу, адже тепер американські та російські офіційні особи говорять однією мовою. Російська газета навіть наважилася стверджувати, що коментарі Віткоффа показують, що інтереси Р Ф виправдані і будуть взяті до уваги людьми Трампа. Далі видання навело приклади газети «Комерсант», яка з натхненням розповіла про захоплені оцінки Віткоффа на адресу володаря Кремля. Але найбільшу увагу привертають условлюванню Віткоффа про окуповані Росією українські землі, так зазначили в американському виданні. І дійсно рашисти радіють тому, що вони виходять з цієї ізоляції, самі Сполучені Штати Америки спілкуються а, з ними, вирішують якісь питання та ще й виправдовують жахливі дії. Звісно ж, це їх радує. Також Віткофф висловив свою думку з приводу переговорів у Саудівській Аравії. <clears throat> Він пообіцяв реальний прогрес, зокрема щодо припинення вогню у Чорному морі. Спеціальний представник президента США Стів Віткофф заявив, що перемовини російської та американської делегації в Саудівській Аравії вплинуть на ситуацію у Чорному морі. Я думаю, що в понеділок ви побачите у Саудівській Аравії реальний прогрес, особливо у тому, що стосується Чорного моря, зокрема припинення вогню по суднах між обома країнами, сказав Віткофф. За словами спецпредставника, російський диктатор Владимир Путін хоче миру, наголосивши, що він ніколи не бачив ситуації, в якій би не було двох сторін. Просто це ніколи не буває настільки чорно-білим, як люди хочуть зобразити. Так, є претензії з обох сторін, але наша робота за вказівкою президента полягає в тому, щоб звузити коло питань, зблизити сторони і зупинити вбивства, зазначив він. Віткофф також висловив упевненість у небажанні Путіна захоплювати всю Європу. Я просто не бачу, що він хоче захопити всю Європу. Ситуація значно відрізняється від тієї, що була під час Другої світової війни, сказав е, він. А, мені просто не зрозуміло, як він щось говорить про чорне-біле, що все не може бути так однозначно, що сто відсотків в дві сторони винні. А нічого, що взагалі <laughs> Російська Федерація напала на Україну, почала атакувати наші території, вбивати наших людей, захоплювати землі, все руйнувати. Причому взагалі тут Україна? Ми жили собі спокійно, нікого не чіпали, в нас все було добре, але прийшла Російська Федерація і вирішила просто всіх знищити. І ще й наразі Сполучені Штати Америки намагаються виправдати їх дії. Ну це просто дуже абсурдно все звучить. Далі військовий експерт Олександр Мусієнко більш детально розповів про результати перемовин у Саудівській Аравії, яку ж роль відіграють Сполучені Штати Америки у цьому. Матеріал взято з його офіційного ютуб-каналу, тож не забуваємо підписуватись.
Адже в Саудівській Аравії відбулася зустріч української та американської делегацій. Про її завершення повідомив голова делегації на цих перемовинах, на цьому раунді перемовин, міністр оборони України Рустем Умєров, який сказав, що є, в принципі, позитивні зрушення. Подивимося, з українського боку вони дійсно є, тому що позиція України була і залишається конструктивною про те, що ми прагнемо повного та всеосяжного припинення вогню. І, як зазначив Верховний головнокомандувач, президент України Володимир Зеленський, дійсно, з одинадцятого березня є пропозиція про повне та всеосяжне припинення вогню, від якої відмовляється, уникає та тікає Путін. Тільки Путін на сьогоднішній день винен тому, що цей процес затягується. Тільки Росія несе за це відповідальність. І я сподіваюся, що наші американські та інші західні партнери чудово це бачать, розбираються в ситуації і будуть усвідомлювати, хто ж несе вину та відповідальність за те, що процес затягується. І це точно не Україна, яка запропонувала умови і готова їх виконувати.
Але бачимо, що Путін і Росія не готові цього зробити. Вони, на жаль, зацікавлені у продовженні агресії та продовженні війни, а тому треба тиснути саме на Росію з метою, аби досягти повного та всеосяжного припинення вогню. Тільки повне та всеосяжне припинення вогню, тільки повна заборона на польоти в українському повітряному просторі дронів, ракет та будь-яких інших засобів ураження, якими ворог може завдавати ударів, може захистити наші цивільні об'єкти. І то не на сто відсотків. Зрозуміло, що довіри до Росії мало, взагалі її не існує, враховуючи попередній досвід гіркий, який був, досвід перемир'я, які не дотримувалися та не виконувалися Росією. Але разом з тим, якщо ми говоримо про мінімізацію втрат, про те, щоб фактично унеможливити того, що дрони будуть падати на наші цивільні об'єкти, на житлові будинки, на об'єкти критичної цивільної інфраструктури, це можна зробити тільки змусивши Росію зупинити ці удари. А тут є три способи. Перший спосіб – це те, що Україна може завдавати ударів, але ми завдаємо ударів по військових об'єктах, і це очевидно, виключно по військових. Друге – це збільшення підтримки та допомоги Україні у вигляді постачань додаткових засобів, сил та засобів у вигляді озброєнь, боєприпасів, ракет, авіаційних засобів ураження. І третє – це більш жорсткі санкції, це максимальні пекельні та жорсткі санкції проти Росії, які можуть бути, і застосувати всі механізми, які до цього ще не були використані, для того, щоб зупиняти ось цю путінську агресію. Ось це є. Подивимося, як Сполучені Штати будуть реагувати. Видання Bloomberg написало, що Сполучені Штати мають сподівання на те, що режиму припинення вогню можна буде досягти вже до Великодня, двадцятого квітня. А раніше президент США Дональд Трамп заявляв про те, що, мовляв, друге квітня буде великим днем цього року. Ну, вочевидь, можливо, натякаючи на те, що саме на цей день планувалося перемир'я, припинення вогню. друге квітня в світі вважається днем примирення. Можливо, саме тому хотілося символізму американському президентові, що ми, щоби саме а, в ці дні, от якраз другого квітня і напередодні вдалося досягти режиму припинення вогню, ну, для того, щоб поставити, скажімо, плюсик або галочку в актив своєї діяльності. Але ось ми скільки завгодно можемо обурюватися тим, що говорить радник з питань національної безпеки президента Дональда Трампа Майкл Волц, в сенсі того, що він каже, що, мовляв, перемир'я і припинення ударів по об'єктах енергетики діє з моменту того, коли а, Трамп поговорив з Путіним.
Але, розумієте, як би це жорстоко та цинічно не звучало, чисто з формалістської, формального підходу та логіки, а він же ж буде апелювати завжди тим, що, мовляв, так Росія інформує, що ударів по об'єктах енергетики вони не планують і не завдають, а всі дрони, які летять та ракети, вони начебто скеровані виключно по, по військових об'єктах. І завжди Росія буде говорити саме так. Тому для того, щоб це зупинити, потрібно дійсно натиснути на ворога з метою, аби вони зупиняли вогонь, і ми говорили саме про всеосяжне перемир'я та припинення вогню.
Рекомендуємо вам підписатися на YouTube канал Олександра Мусієнка. Посилання на нього можете знайти під нашим випуском. Він щоденно випускає аналітику з приводу тих чи інших подій, які відбуваються як на міжнародній арені, так і на території України.